Кривбас проти Металіста. Сусіди у найвищій частині турнірної таблиці показали завзяття, активність, високий темп і яскраві атаки. Команда Юрія Максимова намагалась завершувати ударом чи не кожний свій випад. Гості ж були небезпечними у контрдіях. Судді також вистачало роботи. У першому таймі Сергій Даньковський показав три жовті картки, доповнивши їх у другій половині гри двома червоними, залишивши на полі по десять футболістів кожній команді. І це не завадило гостям забити гол. Джонатан Крістальдо отримав передачу від Олександра Романчука, після чого вирішив пробити. М'яч потрапив у ворота за допомогою рикошета. Криворіжці атак не припинили, але м'яч у відповідь забити не встигли. Учасники єврокубків, які програли на старті турнірів, прагнули забути про невдачі завдяки успіхам у національному чемпіонаті. В Ворсклі для щастя не вистачало буквально сантиметрів. Спочатку м'яч пройшов поряд зі стійкою, потім потрапив у поперечину воріт Шахтаря. А Шахтар, звісно, теж шукав гольові шанси біля воріт суперника. І знайшов. Фернандіньо зробив простріл, а Дентіньо забив. Мінімальна перемога чинного чемпіона і лідера. Перемога – завдання для обох команд у цій зустрічі. Для «Динамо» це питання лідерства, для «Чорноморця» – виживання у найвищому дивізіоні. На сімнадцятій хвилині Сергій Політило подав зі штрафного, і Олександр Шовковський не зміг втримати м'яч, а за мить побачив його у сітці. Інші визначальні для долі гри моменти сталися наприкінці першого тайму. Артем Мілевський впав у штрафному, відчувши намір Петра Ковальчука завадити його просуванню до воріт. Суддя Віталій Романов вирішив, що покаранням за це буде пенальті, який реалізував Олександр Алієв. Вже за дві хвилини «Динамо» зіграло технічно бездоганно і просто красиво. Удар Андрія Ярмоленка комбінацію не зіпсував. Після перерви в одесита Політила була нагода зрівняти рахунок. Він бив зі штрафного, але Шовковський зіграв надійно. Від «Динамо» мав шанс Браун Ідеї, але у доданий час Євген Пас не дав змінити рахунок. два один, так «Динамо» виконало своє завдання.